Ага.
Я повернувся. Я намагався знайти того, про кого я говорив, але безуспішно. Але я пройшовся кількома будинками. Це місто кишить гостями. Фема що, відмовились від цього міста чи лише від цього кварталу?
Так, припливли. Тож як ти визначаєш гостей?
Блін, б'юся об заклад так само, як і ти. Телебачення та радіо пояснюють нам це. Одного знаку достатньо, щоб придушити їх. Я не вагаюсь ні секунди. Раз я вже тут, скажи мені, чи не знаєш ти кремезного хлопця, який носить синю джинсову куртку? Він має доньку, маленьку дівчинку. Я не певен, скільки їй років. Його дружина... Ну, та й до біса дружину.
Що ж, тільки дівчинка вижила, твого хлопця нема в живих.
Доведи мені, що ти не один з них. Підійде будь-яка твоя частина. В тебе є зброя? Та й нехай мені байдуже. Тоді перестріляємо одне одного.
Ох, небезпечно. Так, що ми можемо показати? Руки точно грязні, ні. Давайте підмихи, ми їх перевіряли. Та бляха, це що таке? Ні, цього не було.
Сучий ти сину! Дурний гість! Думав, що зможеш мене обдурити? Час вмирати, покидьку.